Доброго ранку, діти! Запрошую вас на ігрову хвилинку. Пограємо у гру «Доповни речення». Я буду розпочинати речення, а ви закінчувати. Будьте уважні. У кожного дерева є міцний, вкритий корою, що? Так, стовбур. Він міцний? Так. Він вкритий корою? Так. Друге речення. У кущів стовбура немає, а є тільки що є? Так, гілочки. Наступне речення. На гілочках дерев та кущів ростуть. Що росте на гілочках? Так, зелені листочки. Кожна рослина в землі має так, коріння, міцні коріння. Зараз, діти, я вам прочитаю вірш Наталії Забіли «Я біжу, біжу по гаю». І буду не тільки читати вірш, а ще і грати з ним. Ось подивіться. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок і сховався між квіток. Я іду, іду, іду і метелика знайду. А зараз останнє слово у рядку я не буду промовляти, а буду тільки показувати. Ось, дивіться. Я біжу, біжу по...
Я метелика, а метелик не геть від мене. Полетів він на заховався між. Я іду, іду і метелика. Ну що, діти, вам було сьогодні цікаво погратися зі мною? До нової зустрічі, малята! До побачення!